Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українське військо до кінця цього літа отримає ще чотирнадцять основних бойових танків «Леопард два А чотири», які були закуплені Нідерландами та Данією в межах військової допомоги. Бойові машини було відновлено та випробовано в останні місяці, про це нещодавно повідомив міністр оборони Нідерландів. Нідерланди і Данія входять до міжнародної танкової коаліції, метою якої є постачання Україні бойових танків. У червні країни придбали у німецького концерну танки «Леопард два» для України. Європейський Союз передав перші півтора мільярда євро від доходів заморожених російських активів на військову підтримку України. Про це нещодавно повідомили на сайті Європейської комісії. Гроші будуть спрямовані на військову допомогу через Європейський фонд миру та програму фінансової підтримки України від Євросоюзу Ukraine Facility, а також на відновлення країни. Частину коштів витратять на підтримку українського О П К. Іспанія посилить протиповітряну оборону України ще однією батареєю зенітного ракетного комплексу «Ховк». Про це нещодавно повідомила міністр оборони Іспанії. Вона повідомила, що Україна отримає всі необхідні складові для того, щоб у вересні мати повністю готову до застосування ще одну батарею зенітного комплексу «Ховк». Додаткова система П П О збільшить потенціал української протиповітряної оборони. Міністр також відзначила значний прогрес у підготовці військовослужбовців Сил оборони України. Міністерство оборони Сполученого Королівства замовило значну кількість додаткових універсальних ракет «Martlet», які також будуть постачатись Україні. Про це повідомило Міністерство оборони Сполученого Королівства. Треба зазначити, що ракета «Martlet» є універсальною, оскільки вона оснащена напівактивною головкою самонаведення, яка наводиться по лазерному променю. Такий тип наведення дозволяє уражати різні цілі на дальності від п'яти до дев'яти кілометрів. Американська компанія Bell запропонувала Україні бойову версію багатоцільового гелікоптера Bell чотириста сім М. Про це повідомляє видання Jane's. За словами виконавчого директора компанії, гелікоптер Bell чотириста сім М офіційно запропонували Україні в межах посилення легких та недорогих гелікоптерних сил.
Гелікоптер може оснащуватися кулеметним озброєнням, двома блоками некерованих ракет «Гідра» або їх керованим варіантом, а також протитанковими керованими ракетами. Український завод виготовив для Державної служби України з надзвичайних ситуацій першу п'ятірку нових пожежних автоцистерн. Про це повідомила прес-служба заводу. Ця подія є важливим кроком у зміцненні матеріально-технічної бази Де Ес Ен Ес України та підвищенні рівня безпеки і готовності до надзвичайних ситуацій в Україні. Нова техніка оснащена за останніми технологічними стандартами та здатна забезпечити максимально ефективне виконання рятувальних операцій у складних і небезпечних ситуаціях. В Україні вже зібрали половину ранніх зернових. Цьогоріч урожай культур ранньої групи сягне близько двадцяти семи мільйонів тонн. Про це заявив виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Міністерство аграрної політики прогнозує, що цього року в Україні буде зібрано приблизно п'ятдесят шість мільйонів тонн зернових культур. Із них пшениці двадцять один мільйон тонн, ячменю приблизно п'ять мільйонів тонн і кукурудзи двадцять вісім з половиною мільйонів тонн. Національний банк України покращив зростання В В П України у дві тисячі двадцять четвертому році до трьох цілих семи десятих відсотків. Про це йдеться в оновленому макроекономічному прогнозі ен бе у. У квітні Національний банк України прогнозував, що В В П України у дві тисячі двадцять четвертому році зросте на три відсотки та на п'ять відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Нагадаємо, що за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року економіка України зросла на чотири відсотки. Українські родини вже отримали кредити на понад вісімнадцять мільярдів гривень від старту програми «єОселя». Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства економіки України. Майже одинадцять тисяч шістсот родин отримали кредити на суму понад вісімнадцять мільярдів чотириста мільйонів гривень по програмі «єОселя». На сьогодні взяти кредит за програмою «єОселя» можна у десяти банках. За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було реалізовано майже тридцять три тисячі нових легкових авто, що на двадцять один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це нещодавно повідомила Асоціація «Укравтопром». До десятки найпопулярніших моделей нових легковиків увійшли Renault Duster, Toyota рав чотири та Volkswagen ай ді чотири. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні було зареєстровано майже шістдесят одна тисяча нових легковиків. Україна отримає двісті мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку на підтримку «Нафтогаз України» для створення стратегічних резервів природного газу та підтримку енергетичної безпеки.
У банку зазначили, що пріоритетними сферами для залучення подальших інвестицій в Україну залишатимуться підтримка енергетичного сектору, зокрема інвестиції у відновлювальні джерела енергії та відновлення інфраструктури. Посли Євросоюзу схвалили транш макрофінансової допомоги для України у розмірі чотири мільярда двісті мільйонів євро за програмою Ukraine Facility, спрямованою на підтримку макрофінансової стабільності України. Наступною ланкою для затвердження рішення є Рада Євросоюзу. Нагадаємо, йдеться про кошти у рамках програми макрофінансової допомоги для України обсягом п'ятдесят мільярдів євро. Україна вже отримала перші транші за цією програмою. чотирнадцять японських компаній вже виявили готовність інвестувати у відновлення української економіки. Про це йдеться в повідомленні Міністерства економіки України. Японія завжди буде підтримувати Україну. Україна і Японія підписали документ, який передбачає надання допомоги для реалізації пілотних інвестиційних проєктів японського бізнесу в Україні, а також підтримку з боку Японії в розвитку приватного сектору. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.